Друзі, привіт! Ось і скінчився сезон 2023 року. Це відео я хотів би розпочати з того, що хочу провести розіграш. Так склалося, що друг мені подарував, Євген, фонарик ось такий. Це дуже класний фонарик Katran, ліхтарик, який світить таким неоновим світлом, і на ньому дуже класно видно жилку. Жилка ця має бути люба флюо, червона, зелена, салатова. І при виважуванні риби ви бачите, куди риба пішла, до сусідів, чи від вас, чи до вас. Ось. І в мене залишається, я якраз замовив собі такий ліхтарик. О, тому в мене є новий ліхтарик такий, він запакований, і хочу я провести розіграш. Перед тим, як ви передивитесь і подивитесь мої відео з закриття сезону на Ульяниках. Ось, тому які, скажімо так, вимоги по конкурсу? Треба бути підписаним на канал Mr. Carpyatnik в Ютубі, поставити лайк цьому відео і написати коментар, яку рибу найбільшу ви спіймали у 2023 році. Ну і бажано на якій водоймі, але це не суттєво, не важливо. Коментар, підписка та лайк. І рівно через тиждень, 19 листопада 2023 року, ми онлайн проведемо розіграш цього ліхтарика. Бажаю вам перемоги і до зустрічі на клюванні. Приємного перегляду відео. Па-па. Фух. Що, друзі, привіт! Сьогодні 3 листопада 2023 року. Осінь в самому своєму соку. Місяць листопад. І в нас нежданно-негадано з Русланом вже снасті були всі запаковані, витерті, вичищені, законсервовані. В прицепах, в гаражах. Вже ніхто не сподівався, не гадав, що можна буде поїхати на риболовлю. Але осінь тепла, майже без дощу, але завтра у нас такий проливний тут стоїть дощ.
І ми все-таки пішли на таку авантюру і вирішили поїхати ще раз, вже третє закриття до закриття на Ульяниках. І знову ми в цих секторах вибрали, щоб були кладки поруч. Це 18 та 19 кладка. Руслан розположився так, як він далі кидає на 18, я на 19. Спробуємо облавлювати ті дистанції, котрі знаємо, так як уже на 19 секторі це вже в третій раз, на 18-му другий виходить. Що по прикормочній програмі? По прикормочній програмі буде у нас трохи ми є консервованих зерен. У нас був сертифікат, той, що ми виграли на Piranha Baits за перше місце. Ось ми його товарили. У нас тепер багато консервованих зернових і подріблених, і цілих, але на цій сесії в нас буде подріблене зерно, це конопля подріблена, буде тигровий горіх, мелений в борошно, пилець такий маложирний, мало в ньому масла, і він буде розчинятися та трохи пилить та лежать на дні таким легким, ненасичуючим рибу приманкою. Тому зробимо конопля, тигровий горіх, борошно та легкий пельчик, все це в соку коноплі. А стіки будуть солодкі та один з нежирної рибної муки. Ось там також зернові. Спробуємо і на баланси 10 мм та міліметру та 8 попапчики будемо шукати її. Будемо пробувати ловити в кормі в незначному, який зробимо. Да, ось 3 доби. Якось завтра буде середина сесії з дощами, але це вже буде завтра. Сьогодні ми приїхали, поп'ємо чай, табір вже поставили. І будемо закормимось та будемо перезакидуватись, бо вже сьогодні і взагалі на годину час перевели назад, то і темніше рано, це о 18 вже темно. От, вітер сильний, потужний і тяжко закидати точно, а ульяники люблять точність. Так що до зустрічі на клюванні, зустрінемось.
Друзі, ну що, рибка 4 листопада, третя ночі.
У мене покльовка.
І тут Русика клює, зараз покажу вам цю рибку гарно. Дивіться, який амурчик. Бачите, ну що, пішли до Русика з почином, у нас це перший амурчик листопада 2023. Далі буде.
Реально был бы большой карпик.
Тільки випустили амура, друзі, і Руслана клювання. Ви бачите, 2:30 ночі, перша ніч нашої сесії. І ось як гарно видно флюро жилку. Достанемо і покажемо вам цю рибку пізньої осені. Друзі, ось така гарна вісімка зайшла до нашого сектору на конопельку та пельчик. Так що далі буде. Взяли ми, розпакували листопад. Так що слідкуйте, не перемикайтесь. Листя своє зброси, русая коса. Шоплайда. 5 листопада. Карасі.
Сами.
Ми. Йосі, здрасі. Тільки вчора пробалакали, що соміків нема.
Друзі, до нас завітав отакий ось красень на 18 кілограмів. На крильок рожевий. Дивіться, яка машина.
На собственный рожевий.
Сазаністий. На стік-мікс кремовий. Ох, зараз. Ну покажи, покажись, покажись. Покажись, да підеш до хати. Вже слизький, холодний, вже он наївся коноплі, горіха. Бачите, який красень. Ось такий. О, так що відпускаємо, далі буде. До зустрічі на клюванні. Це ж.
Трошки відоса.
Да. Такий, друзі, до нас завітав. Голенький.
Огонь.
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 Карпуша. На весь мат, да.
На весь мат. На весь мат карпуша.
Ось такий. Трошечки зараз вам його покажемо. Та ні, більший. Звідти вже кажеться, що більший.
Ну, я ж тобі кажу. Тут два цюля есть.
Да, також. Думаєш, двадцюля є?
Да, около. А то й два цюля.
Ну, нема, наверное. Ну що, друзі, показуй. Дивіться, який. Хо-хо-хо! Тутті-фрутті.
Ось.
Бегемот и ананас, и мы ес. А мордочка. А губки целенькие.
Красиво.
Смотри, а что у него губки какие? День и он несколько разиков. Так он красавчик какой.
Так.
Тютюня.
Тютюня лопатуня.
Все, отправляйте бегемотика домой.
Угу.
Спасибо ему за эмоции.
Так, друзі, ну що, майже минуло 2 доби з нашої риболовлі. Підведемо трошки підсумок. У нас на даний час вже близько 8 коропів та 2 карасі, сомік та 2 білих амура. Краще за все працює сектор зліва у Руслана. Гадаємо, що там нема затону секторів, на яких сидять рибаки, і крайні дві вудочки зліва працюють. По-перше, та працює, яка лівіша, а далі хвилин через 30-40 працює друге вудилище. Вчора дали вони дві таких класні потужні риби, це коропи, кожен з яких близько 20 кілограмів. Та сьогодні зранку вже знову дали карася. У мене ж на дистанціях моїх зранку були карась, сомік та невеличкі карпи. Ніч сьогодні була така також з рибою, насичена. Кожні там 2 години у нас було клювання. Ми ловили карпів. У мене також зайшов там на 16 карпів голий, ми вже його не знімали, бо дуже хотілося спати. Ось, зранку знову відкрили, була консервована конопля, мелена та цільна, дали туди трошки пельчику, дали туди борошна з тигрового горіха і по 3-4 на ті точки, котрі більше працюють, дали по 5 спомбів. От, закормилися сектори. Сьогодні 2 сектора в'їжджає. Ось, відкривається у мене зона з затону. Рибка ось у Руслана в затоні чую, що знову рибка плеще. Тому гадаю, що має бути вечірнє клювання. Ще зараз зваримо та конопля, що залишилась. Плануємо ще закормитися о 14-й, так як уже о 17-й темніє. І ми помітили, що з 16 до 17 йде проход рибки той, що зліва, і трохи у мене якісь клювання доходять, але в мене краще працює сектор вночі. Так що сподіваємось, планували бути до завтра, до понеділка, але може ще подивимось, як висохнуть наші речі, щоб їх сухими вже скласти у прицеп, щоб вже не сушити вдома. От. Тому як висохне, то завтра і поїдемо тоді. Так що до зустрічі на клюванні, працюємо. Па-па.
Крайня рибка цього сезону. Така ляпотіща. Дивимося. Показали мордочку. Аккуратненько мордочку. Так, може, мені якусь фоточку.
Так, друзі, ну що, підведемо підсумки. У нас залишилось трохи менше, ніж півдня до виїзду. Вже робимо майже останні осінні 2023 року закиди, перезаброси. Догодували рибку кормом, зробили трохи по 3 спомба на точку. Так що сподіваємося, що ще піймаємо. Що хотілося б вам сказати, може порадити <clears throat> по осінній ловлі на Ульяниках в листопаді. Сьогодні вже 6 листопада. Піймали ми більше 10 коропів. Саме маленький був на 6 кг, саме великий це 20 кг 300 грам. Було в нас в прилові 3 амури, було 2 карасі і 1 сомік. От. І що по корму? По корму пішло в нас консервованої коноплі, так як свіжою не хватило нам, консервованої пішло 8 баночок по 900 грам, і сухої коноплі в нас було 6 кілограмів. Також вона вся пішла. Був дрібно подріблений тигровий горіх, його пішло майже 3 кілограми, та всесезонний пелець 2-3 мм. Також пішло близько 4 кілограмів. От. На насадці краще спрацював ось такий блідо-рожевий поп-ап на гачку 8 номеру Hayabusa, 10 см повідець. От. Стік був солодкий, там був в наявності пелець 2-мм Копенс.
All Season Premium Carp. Також там був тигровий горішок. Ось, і він такий мав відтінок кремовий. От. Тому корма було небагато. Ви вже розумієте, що на 3 доби на 2 сектори, на 8 вудилищ стояли ми по центру в 18-19 секторі. Так що сподіваємось, що ще спіймаємо. Буде в нас утрішній прохід риби і ще вийдемо на зв'язок. А так, друзі, це, мабуть, останнє відео в цьому році. Може, буде цікавий контент і якийсь обзор. Так що підписуйтесь, підтримуйте канал підпискою та лайком. Також до зустрічі на клюванні. Па-па!